Асфальт ще остаточно не вклали, а діти вже тішаться, що їм є де покататись на роликах. Ремонту цієї дороги чекали всі, адже у негоду, кажуть місцеві жителі, проїзд перетворювався на болото.
Тут грязь страшно, коли йде дощ, тут заливає, і можна сказати, що це озеро, або я не знаю, що тут таке робиться, коли йде дощ, що страшне. Без дороги тут просто неможливо.
Цією дорогою користуються не тільки жителі новобудови, а й теплопостачальне підприємство, яке має тут котельню. До того ж, це ще й проїзд до дитячого садочка.
По-перше, в дитячий садочок постійно їдуть машини зранку і ввечері забирають дітей.
Роботи виконувало міське шляхово-експлуатаційне управління. Загалом вклали сімсот квадратних метрів асфальту. Начальник ШЕУ каже, що собівартість одного квадрата складає приблизно сто тридцять п'ять – сто п'ятдесят гривень. На ремонті цього проїзду навіть вдалося зекономити.
Кошторис передбачає сто п'ятдесят тисяч гривень. Сума буде дещо меншою, оскільки ми даємо асфальт із свого власного асфальтобетонного заводу, то я думаю, ще на якось тисяч двадцять чотири двадцять три буде дешевше.
Пан Климук запевняє, що дорога зроблена на совість і прослужить не менше восьми років. Особисто перевірив якість робіт і новий головний комунальник міста В'ячеслав Бережнюк. Мешканці місцевих будинків скористались його появою, аби вирішити ще кілька своїх проблем. Зокрема, бур'яни висотою з людський ріст, що росли перед будинком, зникли за півдня. Окрім того, людей запевнили, що двір тепер буде освітленим.
Там погане і освітлення, і освітлення включається таким чином, що воно не, ну, невигідно для мешканців, тому що освітлення включається, часть освітлення включається до одинадцятої вечора, а часть з одинадцятої вечора до ранку. І якраз те освітлення, що працює з одинадцятої вечора і до ранку, там не потрібно, треба поміняти.
Нові проїзди отримають незабаром і жителі інших районів. Зокрема, асфальт вкладатимуть до будинків по вулицях Пухова, Струтинської, Волинської дивізії та Черняка. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».